Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». Сьогодні 478-й день від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про нашу фінансову систему в умовах війни. Хочу представити вам нашого спікера. До нас приєднався Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Пане Василь, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Василю, тож яка зараз ситуація з нашою фінансовою системою, яка ситуація з міжнародною фінансовою допомогою?
Якщо простими словами, то банківська система разом з Національним банком України надійно тримає фінансову оборону нашої держави. Якщо пройдитися по... Ну, давайте перше. Якщо ми говоримо про ті цілі, які ставив Національний банк України перед банківською системою з перших годин війни, то вони сьогодні виконуються. Тобто, перше, це, наприклад, там збереження коштів фізичних та юридичних осіб. Ціль виконується. Хотів би лише додати до цього, що загальна кількість, загальна сума коштів в банківській системі за дні війни збільшилася більше, ніж на 504 мільярди гривнів. А якщо ми говоримо про гривневі вклади фізичних осіб, то вони збільшилися в банківській системі на 44%. Ми бачимо, що бізнес, громадяни України довіряють банківській системі. Далі, така ціль була поставлена перед банківською системою, як забезпечення безперебійної роботи 24/7. Задача виконується.
Ми говоримо також про кредитування. Тобто Національний банк, ну, банківська система кредитує. Да, воно, скажімо так, зменшується по деяких показниках, по деяких показниках збільшується, але разом з тим у нас є державна програма 5-7-9, в рамках якої банківська система активно працює разом з бізнесом. Тобто за дні війни по програмі 5-7-9 було видано більше 28 тисяч кредитів позичальникам малого та середнього бізнесу на загальну суму більше ніж 113 мільярдів гривнів. Далі, якщо ми говоримо про NPL, це проблемна заборгованість в банківській системі, то вона незначно збільшилася, ну, порівняно, наприклад, з початком року, і сьогодні складає 39,3%. Ну, на 1.01 вона складала 38,1%. І якщо ми говоримо про прибутки, банківська система є прибутковою. Прибуток банківської системи за перші 4 місяці склав близько 44 мільярдів гривнів. Тому завдяки правильним діям Національного банку України, завдяки реформам, які були проведені на банківському ринку протягом 8 років до Великої війни, ми дійсно сьогодні можемо тримати надійну фінансову оборону. Інфляція під контролем. Ми спостерігаємо дезінфляційний тренд, і ми бачили, наприклад, якщо інфляція там в травні, вона вже складає там на рівні там трохи, ну, близько 15%. Тобто це величезний плюс, ну, для всіх. Національний банк нещодавно заявив про те, що складається, ну, от якщо ми говорили про зменшення, про перегляд, про пом'якшення монетарних умов, і на початку року ми говорили, що це буде перший квартал наступного року в кінці. Потім, коли ми оновлювали макропрогноз в кінці квітня, ми говорили про те, що ми перейдемо до пом'якшення в четвертому кварталі цього року, то вже також, якщо будуть складатися, скажімо так, позитивні фактори, то, можливо, Національний банк перейде до пом'якшення монетарної політики раніше. Тобто, в цілому, це також, ну, позитивний фактор, ну, для всіх. Якщо коротко, то банківська система там працює, люди довіряють банківській системі. Ті проблеми, які виникають в банківській системі, вона зараз, ну, скажімо так, вирішується. Тобто тих проблем, які, пам'ятаєте, були там в 14-15 роках з банками, чи на валютному ринку, чи з інфляцією. Тобто, ну, сьогодні ситуація кардинально зовсім інша. Але вона зовсім інша, тому що ми маємо зовсім іншу банківську систему, зовсім інші швидкі, своєчасні професійні дії Національного банку України, значну міжнародну фінансову допомогу наших партнерів, і ми дуже їм дякуємо за це. До речі, ну, тоді плавно переходжу до вашого питання. Ви сказали про міжнародну фінансову допомогу. Дійсно, ну, от якраз є один із факторів, який сьогодні допомагає нам надійно тримати фінансову оборону. І ми маємо ту валютну стабільність, макроекономічну стабільність в нашій державі, в тому числі завдяки нашим партнерам міжнародним. Ми їм за це дуже дякуємо. Дефіцит бюджету в цьому році, ми знаємо, близько 42 мільярдів доларів. І планово цей дефіцит буде покриватися за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги без участі емісійного фінансування Національного банку України. Це величезний плюс для нашої економіки, для банківської системи, для валютного ринку, для макроекономічної стабільності. Тобто в цьому році ми вже отримали близько 20 мільярдів доларів. Це кошти і Європейського Союзу, і Міжнародного валютного фонду, і Сполучені Штати Америки, Канади, наприклад. Тобто, ну, практично, ну, але в цілому ми маємо отримати 42 мільярди доларів. І це плюс ще потрібні ще інші кошти, про які заявляв уряд. Це сума більше ніж 14 мільярдів доларів на відновлення нашої держави в цьому році.
Пане Василю, я дякую вам і хочу спитати про ситуацію на валютному ринку. Можливо, у вас будуть прогнози на короткострокову перспективу.
Дивіться, знову ж таки, Національний банк зазвичай він не дає ніяких прогнозів на ринок. Разом з тим ми можемо спостерігати, бачити оцінки різних експертів, які говорять, достатньо таки дають оптимістичні, ну, помірковано оптимістичні прогнози щодо курсу гривні до долара. Тобто, якщо ми, наприклад, зможемо спостерігати там протягом останніх там 2-3 місяців, то ми бачили, як гривня посилюється по відношенню до долара. Це відбувається, дуже багато факторів на це впливає, тобто, але разом з тим тут просто слід відмітити це послідовні професійні дії Національного банку України, запрацював трансмісійний механізм, значна міжнародна фінансова допомога, покращились інфляційні та девальваційні очікування наших громадян. Ну, також відіграє важливу роль сезонний чинник, тобто це коли, ну, наприклад, особливо коли була там весна, початок літа, аграрії сіяли, продавали, скажімо так, достатньо доларового ресурсу, і це також позитивно впливало на наш валютний ринок. На даному етапі, ну, Нацбанк, ну, ми маємо в перші ж години війни, тобто ми змінили і наш монетарний режим, перейшли до фіксованого курсу.
І треба сказати просто, що це відіграє, ну, надзвичайно важливу роль сьогодні. Фіксований курс на даному етапі передумов, ну, скажімо так, ну, немає підстав на даному етапі для відмови від фіксованого курсу. І Нацбанк не вбачає потреби у коригуванні офіційного курсу. Перефіксація офіційного курсу на міцнішому рівні може негативно позначитися на конкурентноздатності наших українських підприємств, експортерів. Тобто, ну, це якщо мова йде про те, чи може перефіксувати курс Національний банк у бік ревальвації гривні. Ну, тобто, щоб було не 36,6, наприклад, а ще менше, наприклад. Натомість готівковий курс є гнучким, тобто він може і надалі посилюватися по відношенню до долара. Величезний плюс, який позитивно впливає на валютний ринок, це наші золотовалютні резерви, які сьогодні сягають більше ніж 37 мільярдів доларів. Це плюс. Якщо ми говоримо про ситуацію на готівковому ринку, то вона буде, ну, знову ж таки, на мою думку, як експерта, от ви задали питання, тобто вона приблизно буде такою в короткостроковій перспективі, як ми і на сьогодні спостерігаємо. І це все створює передумови для поступового пом'якшення адміністративних обмежень та в перспективі переходу до більшості гнучкості курсу. Якщо у майбутньому, ми вже також говорили про те, що Нацбанк буде переходити до плаваючого обмінного курсу, але для цього мають бути сформовані відповідні передумови. Що це за передумови? Ну, це однозначно накопичення достатнього запасу міжнародних резервів. Сьогодні ми вже зазначали, вони є достатньо великими на 11-річному максимуму у нас. Далі, зрозуміло, що це буде пом'якшення низки валютних обмежень для мінімізації множинності курсів та розширення доступу на валютний ринок учасників для здійснення бізнес-діяльності. Наступний фактор – це стійке зниження інфляції відповідно до прогнозної траєкторії Національного банку. Ну, зрозуміло, що посилення дієвості облікової ставки як монетарного інструменту, ну і зменшення чутливості валютного ринку до ситуативних факторів. Ще раз наголошую на тому, що зараз мова не йде про якісь конкретні дати, коли Нацбанк може переходити до там політики плаваючого обмінного курсу. Згідно співпраці з IMF, структурного маяка, ми маємо до кінця червня просто показати дорожню карту ну, з цього питання. І зараз це питання, скажімо так, узгоджується з нашими головними стейкхолдерами, але навіть якщо там буде дорожня карта, там не буде чітких дат. От мають бути от ті передумови, про які говорив. І коли вони будуть позитивно складатися, то Нацбанк буде поступово, планово переходити до плаваючого обміну курсу, поступово знімаючи також і валютне обмеження, які були введені на початку широкомасштабної війни.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Владислав Обух, Укрінформ. Перше запитання стосується тієї проблеми, з якою українці стикнулися у травні і червні.
Добре.
Маю на увазі проблему зношених і старих банкнот чи тих банкнот, які під приводом то зношеності і застарілості не приймаються нашими обмінниками, а також банківськими установами. У Національному банку вже публікували роз'яснення з цього приводу. Також напередодні заявили в НБУ, що скоро цю проблему буде розв'язано. І все ж, яким ви бачите рецепт розв'язання цієї проблеми? Адже представники регулятора навряд чи, реагуючи на кожну скаргу споживача, в якого не прийняли таку купюру, будуть із лінійкою виміряти там пляму, через яку не прийняли цю купюру. Це перше. І друге, такий глобальний більш рецепт, чи є якийсь рецепт подолання проблеми непрацюючих кредитів у банківській системі, чи проблемні кредити – це проблема самих банків?
Дякую за запитання. Дивіться, ну, щодо першого запитання, почну, мабуть, з кінця. Проблема буде найближчим часом вирішена. Просто сам володію, ну, деякими інсайдами, не хочу на них зосереджуватися, але ринок буде працювати, мовно, як було там декілька місяців назад. Тобто цієї проблеми у нас, ну, взагалі не було. Це перше. Тут дуже багато міфів в цьому питанні, і тут треба також говорити, ну, наприклад, там перший міф, що купюри там 1996 року, вони там не обмінюються. Ну, по-перше, я сам особисто набирав цілий ряд банків, Приватбанк, Ощадбанк, середні банки в Україні, тобто всі вони приймали, приймають і будуть приймати купюри 1996 року чи інших років випуску. Тому тут немає проблем цього питання. Там були проблеми питання в зношеності, трактуванні зношеності купюр, просто, ну і так далі. Над цим питанням, знову ж таки, Національний банк на цій неділі спілкувався і з небанківськими фінансовими установами, ну, простими словами, це власники валют чи керівники фінансових компаній, які володіють валютообмінними кіосками, і з банківськими установами просто була Дискусія щодо цього питання. Ключове в цій дискусії, що найближчим часом це питання буде вирішено. Тобто люди не повинні переживати, це перше. По-друге, хотів би зазначити про те, що взагалі долар – це як сьогодні у нас виконує функцію в якійсь мірі засобу збереження. Тобто це, ну, ви не можете заробити. Тобто, ну, раніше, пам'ятаєте, там 10 і більше років ставка дохідності була 10 і більше відсотків, до речі, в доларових депозитах. Сьогодні взагалі зовсім інша ситуація. Такої ситуації, як було колись, не буде. І це правильно. Дохідність по доларах, в доларових депозитах, тобто в великих банках сьогодні там менше 1%. А в середніх банках там 1, 2, там 3%, але вона все рівно не є високою. І сьогодні на перше місце виходять, якщо ми говоримо про збереження, і заробити кошти, все-таки це депозити банків. Ставка по депозитах банків сьогодні сягає 15-20%. І також виходять ОВДП, облігації внутрішньодержавної позики, тобто ставка дохідності по довгострокових ОВДП сьогодні там під 20%. Тому набагато вигідніше сьогодні громадянам купувати ці фінансові інструменти, ну, скажімо так, з ними краще скористатися. Але за їхні доларові збереження вони не повинні переживати. Ситуація найближчим часом буде вирішена. І нагадайте, будь ласка, про друге питання.
Друге питання щодо кредитів.
По NPL. Так, по NPL. Дивіться, знову ж таки, щодо NPL, да, я от сказав ту загальну цифру, там 39,3 та станом на відсотки станом на сьогодні. Але там треба розбиратися з NPL, які є в конкретних банках, тому що великі NPL сьогодні в першу чергу це в державних банках, і це є, скажімо так, спадок, ну, наприклад, там, ми знаємо, що великі там NPL в Приватбанку, але вони виникли не в державному Приватбанку, а тим після націоналізації. Ми знаємо просто ті проблемні, які ну, колишні там акціонери виводили кошти, тобто, і тому були сформовані там відповідні, ну, скажімо так, NPL. Тобто, а якщо ми говоримо про нові кредити, я маю в виду там умовно, там, після 2014 року, то що в усіх державних банках, що в приватних банках вони не є значними. Взагалі, да, ну, війна, велика війна викликала значні шоки просто, і треба дивитися, ну, в залежності від стратегії банку, які є NPL. Тобто з багатьма банками я спілкуюсь, питаю, які в тебе NPL. Якщо ми говоримо про великі приватні банки, ну, вони на рівні там менше ніж 10%, щоб розуміли. В деяких там менше 5%. Дуже багато залежить від того, де знаходився банк, кого він кредитував, ну і так далі. В цілому загальний підхід такий, що ті проблемні питання, які є в банківській системі, за рахунок, вони будуть вирішені за рахунок Тих прибутків, які сьогодні отримує банківська система. Я вам нагадав про те, що за перші 4 місяці прибутковість банківської системи склала 44 мільярди гривень. При необхідності акціонери можуть докапіталізовувати, при необхідності. В цілому можна сказати, що банківська система працює, тобто проблемних питань щодо якихось, пам'ятаєте, там 14-15 років, ну, цього взагалі не спостерігається. Нацбанк в цьому році планово проведе діагностику банківської системи, тобто ну, 90% банківської системи, це перші 20 банків України. Тобто, ну, ще раз буде проаналізовані кредитні портфелі, там і активи банківської системи просто, і, можливо, при необхідності буде необхідність дорезервування, але знову ж таки, можливо, якщо і треба буде просто, але це не вплине в цілому на стан банківської системи. Вона знаходиться в достатньо гарному, на мій погляд, стані.
Пане Василю, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами був Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Дякую, що були сьогодні з нами. А ми продовжуємо далі працювати на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам і всім силам безпеки та оборони. І слава Україні!